Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю з новим 24-м роком. Бажаю всім, щоб він був спокійний. А в нас нова машинка в продажу, перша в цьому році. Skoda Superb 2018 року випуску, третій місяць виготовлення, четвертий місяць перша реєстрація в Швеції. Значить, машинка в топовій комплектації laurin&klement, має 154 тисячі пробігу. На 2-літровому дизелі, 190 кінських сил, повний привід, звичайно. Вартість автомобіля буде вказана в описі до оголошення, відразу можете перейти подивитись, кому вона цікава. Значить, що по цьому автомобілю? Всі вікна абсолютно рідні, всі елементи теж рідні, нічого не відкручувалось, все в адекватному стані. Машинка без аварій, без ДТП, без царапин, без сколів. На класних таких 18-х Лаврін Клементівських топових дисках. По колесах також є комплект зимової резини на дисках, дуже хорошої. Значить, диски без бордюрки. Є заглушки на болти, як бачите. По бліну і колодці він має легеньку виробітку, легенький виробіток, малий кант, колодка нова. Це по передній частині, ззаду новий тормозний диск, нова колодка, бордюрки немає жодної. Машинка, як бачите, має оригінальний заводський напил задньої частини. Оригінальні вікна, вікна також тут подвійні, тут склопакети в ній, тобто шумоізоляція хороша в автомобілі. По передній частині в нас тут максимальна в тому році, яка була фара, з такими класними ходовими вогнями, з автоматичним ввімкненням ближнього та дальнього. Також є функція вирізання автомобілів вже, омивач фар, протитуманка, також є підсвічення поворотів, коли кермо викручуєте. <clears throat> Передня частина в гарному адекватному стані, царапин ніяких, нічого такого немає. По асистентах є присутній Distronic, це адаптивний круїз-контроль, є Lane Assist, також є асистент сліпих зон присутній в автомобілі, є асистент також виїзду з парковки. Це дуже кльові автомобілі. Тут ще й дуже приємна ситуація в салоні. Салон дуже адекватний. Але давайте ще поки що кузов вам продемонструю автомобіля.
Як бачите, по задній частині у нас тут є присутній форкоп, є, <clears throat> звичайно, камера заднього виду. Також є присутній ліфт багажника. Шторка від'їжджає автоматично. В даній машині білий салон на білій шкірі. Шторка також біла. Фаркоп складається. Багажник в адекватному стані. Також звідси складаються сидіння. Є розетка на 12 вольт. Аптечка, жилетка присутня. Є ліхтарик. В всіх супербах це в них присутній. Тут, напевно, сабвуфер присутній. Подвійне днище. <clears throat> І тут, значить, є сітка, є знак, також є підставки для ніг для задніх пасажирів. Є піна з компресором, ключ, болт, ну, комплект доклейки. У них це зараз стандарт зі Швеції. Значить, тут шторка з сіткою. Так. Машинка має безключовий доступ повний, також має складання дзеркал. Закривається, відкривається. Є складання дзеркал. Музика у нас топова Canton. Такий стан дверних карт. Також є присутня обов'язково парасолька оригінальна. По машині є повний ембієнт, повна ембієнт підсвітка. Кольори можна регулювати по всіх дверних картах, також по торпеді є підсвітка. Значить, так як я говорив, асистент сліпих зон в зеркалі. Сидіння з пам'яттю, повна електрика. Пам'ять і електрика є як водія, так і пасажира. Це у нас біла шкіра, напа, дуже приємно. Сидіння мають також як підігрів, так і вентиляція присутня в цих сидіннях.
Зі шкірою це дуже приємна опція. Це те, що має бути як на літо, так і на зиму. Стан сидінь дуже-дуже адекватний. Є датчик дощу, датчик світла, звичайно, присутній. <clears throat> Адаптивний круїз-контроль. Зараз вам стан керма продемонструю. Так. Зеркало тут безрамкове. Велика топова мультимедія. Трьохзонний клімат-контроль. Вебасто присутнє з пультом в автомобілі. Мультикермо. Так, давайте заведемо автомобіль. Сидіння під'їжджає і від'їжджає для виходу з автомобіля. 154 тисячі, як бачите, по пробігу. Є вибір режимів в автомобілі. Зараз нехай він прогрузиться. Можна вибрати режим. Підвіска, що забув сказати, тут адаптивна DCC підвіска, яка змінює жорсткість свою. Це дуже теж приємна опція. Автохолд, ручник. Управління кліматом зайдемо. Як бачимо, у нас тут є три зони. Можна виставляти вебасто, як на обігрів, так і на обдув, на вентиляцію на літо. Можна встановити по таймерах, щоб вона включалась, обігрівач. Так. Значить, по автомобілю, по асистентам. Адаптивний круїз-контроль, є випередження зіткнення, front assist. Машинка сама відторможує, lane assist присутній, датчик мертвих зон, бачите, так в лапках названий. Цікаво, так ніколи не бачив. От, також присутній асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна безпека. Це з водійських асистентів. Все, що присутнє. Є камера заднього виду, як бачите. Малює траєкторію, камера якісна.
По освітленню є асистент, як бачите, Light Assist. Coming Home, Leaving Home – це стандарт, ще в попередніх супербах був. Так, фонова підсвіточка мене цікавить, як бачите, можна змінювати кольори її, цієї підсвітки, збільшувати яскравість. Зараз не знаю, чи буде замітно, зеленою стала вона. Зробимо її червоною. Як бачите, міняється просто день, поганіше видно зміну самого кольору. Ввечері дуже класно виглядає. Він-код сервісом. Також присутній CarPlay або Android Auto. В автомобілі також є сімка, можна Wi-Fi через сім-карту роздавати по автомобілю. Присутня навігація з картами України. Серед носіїв можна через Bluetooth підключатись, як бачите, є Wi-Fi, SD-карта, USB входи. Також можливість підключити диск ще присутня. Це вже налаштування самої системи, тут вже для нас нічого цікавого немає. Тут можна ще раз включити асистенти, які присутні в автомобілі. Значить, вихід на SD-карти, на сім-карту. Також у нас є сервісні протоколи по машинці. Книжка тут же електронна.
В машині присутній сервісний протокол, 94 тисячі пробігу було в 2021 році. Решта сервісної історії потрібно буде витягувати на офіціалі. Так. Давайте по салону подивимось, яка там ще ситуація. Угу. Зараз вам склейку вікон ще продемонструю. Також вікна всі оригінал 18-го року. Ззаду в дверках присутні шторки для задніх пасажирів. Також стан дверної карти. На порогах у нас є такі накладки laurin&klement. Стан шкіри в задніх пасажирів. Трьохзонний клімат-контроль. Тут у нас є два USB виходи вже і на 230 вольт розеточка. Підстаканчики. Також є люк в багажник для сноубордистів-лижників, або щоб перевезти щось велике за розмірами. В Супербі тут місця вистачить на будь-якого фаната, так сказати. Дверка пасажира правого, стан шкіри. Є два комплекти ковриків автомобіля. Це у нас стан пасажирської передньої карти. В пасажира, як бачите, теж присутня і пам'ять, і повна електрика сидіння. Laurin&klement накладки ці. Друзі, автомобіль в дуже гарному стані. Є купа класних опцій в ньому. Суперби у нас в Україні дуже популярні автомобілі. Кого буде цікавити, приїжджайте, ми біля Львова знаходимось. Зробите тест-драйв, перевірите автомобіль і залишитесь задоволеним власником такої великої баржі. Всім гарного дня!